двадцять шосте липня. Під головуванням очільника міста пройшло чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Сьогодні наші освітяни передали військовим на фронт вже двадцять перший позашляховик. Нинішню машину передали з особливими відчуттями бригаді, де служить чоловік колеги. Центральний парк Кам'янського тішить відвідувачів черговим оновленням. Там з'явилась нова фотозона. Лань з дитинчам стали ближчими до людей. Детальніше про останні міські події розкажуть у випуску новин мої колеги. У студії працює Володимир Кремінь. Вітаю вас! двадцять шостого липня пройшло чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Під головуванням очільника міста розглянули важливі питання. Більшість із них були підготовлені службою у справах дітей та відділом розподілу житлової площі міської ради. Далі про це у наступному матеріалі.
Добрий день, шановні присутні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Для проведення засідання є необхідний кворум, тому оголошую його відкритим. Згідно з проектом порядку денного пропонується заслухати інформаційну доповідь та розглянути тридцять вісім проектів рішень.
На початку засідання заслухали звіт про підсумки роботи Департаменту соціальної політики міської ради. Також рішенням виконкому визначили користувачем тридцяти автоматизованих блочно-модульних котелень ка пе «Центральні тепломережі» міської ради. У ході засідання також прийняли рішення і щодо визначення середньої вартості найму житла в Кам'янській громаді за квітень-червень дві тисячі двадцять третього року.
Всі питання розглянуті, прийняті за необхідністю і за напрямками. Це були питання служби у справах дітей, соціального захисту, Ж К Х, житлові питання.
Міський голова Андрій Білоусов відвідав військових розвідників з п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади на сході України. Захисникам передали квадроцикл від ГО «Бджола», смаколики від освітян міста та маскувальні сітки від благодійного фонду «Ми з Кам'янського». Побажали нашим воїнам сил, військової вдачі та витримки. Віримо в Зе Се У. Наближаємо перемогу, зазначив міський голова. Сьогодні наші освітяни передали військовим на фронт вже двадцять перший позашляховик. Це вже добра традиція, знак вдячності і підтримки героїв, які ризикують своїм життям заради захисту країни. Нинішню машину передавали з особливими відчуттями бригаді, де служить чоловік колеги.
Вже півтора року співробітники закладів освіти та культури невпинно працюють, залучаючи усіх небайдужих до збору коштів та різноманітної волонтерської діяльності на підтримку військових.
Кожен освітянин знає про те, що це його невеличка лепта, яку він вносить у перемогу нашої держави. Перемога, вона сама не здобувається, і просто воїни без надійного тилу, їм це зробити також дуже важко. Сподіваємося, що він буде допомагати цей автомобіль здобувати перемогу. Дякую всім освітянам, дякую батькам, дякую дітям, всім, хто долучається до цієї доброї справи. Разом переможемо!
Черговий позашляховик придбано за допомогою Олександра Крутька, голови благодійного фонду «Осоння України».
Це освітяни зібрали гроші. Ми е, допомогли купити в Німеччині цю машину, пригнати її, відремонтувати. Машина повністю готова до бойових умов. І також в МРЕО вона вже на українських буде номерах. Тобто це наша машина. Ми вдячні всім нашим захисникам, вдячні З С У і будемо працювати далі.
Сьогоднішня подія набула у колі освітян особливого значення. Автомобіль вирушить до бригади, в якій служить чоловік вчительки з гімназії номер тридцять чотири.
Наша гімназія, ми робимо все, щоб зібрати кошти не тільки на автомобіль, а на і смаколики, і на харчі, і на підтримати хлопців, як ми тільки можемо. Ми проводили і ярмарки для того, щоб за допомогою батьків, щоб були зібрані відповідні кошти. І тому я низько вклоняюсь всім своїм колегам, однодумцям, моїм колегам, директорам шкіл, директорам садочків, які всі сили покладають на те, щоб зберегти хоча б декілька життів нашим хлопцям. Слава З С У!
Кожні збори та благодійні акції на підтримку наших військових для освітян вже невід'ємна складова роботи та життя. Кажуть, це їхній внесок у перемогу і припиняти вони не збираються.
Тому що, прокидаючись кожного ранку, ну, дійсно з великою вдячністю, бо а, саме завдяки їм ми можемо жити в рідному місті і працювати на, в наших закладах, на роботі і навчати наших дітей. Тому щиро віримо, що коли буде перемога, вона обов'язково настане. Ці двадцять-двадцять один автомобіль буде великою колоною на параді перемоги в нашому місті. І чекаємо з великою вдячністю від освітян для наших військових.
Військовий Богдан зазначає, вони з побратимами щиро завдячують освітянам та небайдужим людям за значну підтримку. Вже сьогодні автомобіль рушить до хлопців у запорізькому напрямку.
Хочу сказати слова вдячності колективу, вчительському колективу міста Кам'янське, безпосередньо Наталії Василівні Реві, Олександру Крутьку та всіх людей, всім людям, хто долучився до збору на цей автомобіль. Ми дуже цінуємо наш тил, Без такого міцного тила насправді нам було би дуже тяжко на війні.
Якщо освітяни своєю невпинною працею надихнули й вас підтримати захисників, долучайтесь до волонтерської спільноти. Адже чим більше у військових ресурсів, тим потужніша наша армія. Слава нашим захисникам та освітянам, які є прикладом справжньої віри і відданості своїй справі.
Кабінет міністрів України вдосконалив механізм швидкого надання житлових субсидій, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Минулого місяця Кабмін встановив порядок, за яким уже не треба збирати численні довідки. Достатньо подати спрощену заяву для отримання субсидії через Дію, сайт або додаток Пенсійного фонду. Після цього органи П Ф У самостійно збирають необхідні дані з офіційних джерел. Вчора в уряді ухвалили рішення, яке забезпечить автоматичний обмін інформацією між Пенсійним фондом та Державною міграційною службою. Це зробить соціальну підтримку тих, хто її потребує, ще більш адресною та доступною. Центральний парк Кам'янського славиться різноманітними інсталяціями. Серед них багато нових, сучасних, але і є ті, яким вже понад сорок п'ять років. Як символ парку, що пам'ятає не одне покоління містян, скульптурна композиція «Лані з дитинчам». Тепер вони стали ближчими до відвідувачів. Що змінилося, зараз розповімо.
Фонтани, атракціони, зони для відпочинку і штучне озеро із маленькими острівцями, на одному з яких зручно розташувалася алея закоханих. Саме поруч і знаходиться острів зі скульптурою лані. Відсьогодні острівець став доступним для всіх бажаючих.
К П «Парки Кам'янського» продовжує безперервний процес благоустрою парку. І як ми знаємо, що символом нашого парку є лань з дитинчам. Запрошуємо усіх містян міста та гостей відвідати цю нову фотозону, нову локацію. Метою адміністрації парку та нашого мера міста, політичної партії «Бджола» є вивести наш парк в один із найліпших парків України.
А ось вже і перші відвідувачі, яким нововведення сподобалось і надихнуло на давні спогади дитинства.
Згадую своє, ну, дитинство, так? І в цьому дитинстві ми приходили сюди. Нам було цікаво не тільки там, потрогати, да, там цю статую, але ще й залізти зверху. І це було дуже цікаво, і нам це подобалось. Ми, приходячи сюди, е, повертаються такі думки радісті, от того е, затишного спокою і красоти, яка взагалі оточує нас ось тут.
Нагадаємо, що скульптурна група «Лань» була створена в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році видатним скульптором Олександром Білашовим на замовлення. А у парку встановлена під час його великої реконструкції тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Відтоді вона візитівка Центрального парку. Відтепер стало зручніше добиратися до острівця в Центральному парку Кам'янського, а ще до скульптури ланів. Я пропоную зробити новий тренд – потерти носика на вдачу.
На Дніпропетровщині розпочалася загальнонаціональна кампанія з вакцинації дітей до сімнадцяти років проти кору. З цієї нагоди у Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер три було організовано інформаційний захід для населення. Темою лекції стали актуальні питання щодо вакцинації проти кору.
Обізнаність – це головне, зазначає лікарка-епідеміолог з Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три.
Батьки, які мають питання і не можуть отримати відповіді на свої питання, вони зазвичай уникають вакцинації своїх дітей, а це дуже небезпечно. Це небезпечно не тільки для однієї дитини, але й для суспільства взагалом, тому що кір він є дуже заразним. Будемо розказувати про актуальність кору, чим він небезпечний, як можна вберегтися від кору і всі нагальні питання, які стосуються саме проведення вакцинації проти кору.
На лекції докладно пояснювались важливі аспекти та факти, що стосуються імунізації. Відвідувачка заходу Юлія на особистому прикладі знає про важливість повної вакцинації.
У віці сімнадцяти років я перехворіла на кір, хоча я була вакцинована, ну, на жаль, одноразово, бо раніше робили тільки одноразову вакцинацію, коли я була в маленькому віці. Да, я перехворіла на кір, я е, пам'ятаю цей жахливий момент, як це протікало, тому діти мої вакциновані. Це дуже важливо, тому що вакцинація – це єдиний надійний спосіб захиститися від небезпечних захворювань.
Лекція стала цікавим та пізнавальним заходом, що допомогла місцевому населенню зрозуміти важливість вакцинації проти кору та розбити стереотипи чи непорозуміння щодо її безпеки та необхідності.
Обережно шахрайство. Фейсбуком ширяться спам-повідомлення з текстом. Подивіться, хто загинув у Д Т П. Я думаю, ви його знаєте. Так, шкода. При цьому відмічають як звичайних користувачів, так і публічні сторінки. У кіберполіції зазначили, що мета такої розсилки – змусити користувачів перейти за посиланням, щоб у подальшому заволодіти доступом до сторінок власників у соцмережі. Правоохоронці закликають у жодному разі не переходити за сумлінними посиланнями. А у разі отримання таких повідомлень надіслати скаргу на допис та заблокувати джерело його розповсюдження. Якщо ви стали жертвою шахраїв та втратили доступ до своєї сторінки у соцмережі, зверніться до кіберполіції у Телеграмі або до інших компетентних органів. Сьогодні в п'ятихвилинці з психологом ми знову говоритимемо про булінг, про ключові особливості поведінки дітей та роль батьків у протидії булінгу. Розповість наша психологиня Центру професійного розвитку педагогічних працівників Людмила Єхалова.
Питання булінгу почало набувати розголосу, а потім і законодавчого врегулювання після дві тисячі чотирнадцятого року. Потрібно розуміти, що булінг був завжди, бо дитяче середовище, як це дивно не звучить, доволі жорстоке. Якщо хтось має інший вигляд, інші цінності чи соціальний статус, діти знають, як надавити на цю болючу точку, щоб у якийсь момент інша дитина стала жертвою.
Якщо ми говоримо про більш маленький вік, да, там молодша школа, то е, ситуація в тому, що булінг ніколи не спричиняє дитинка, яка успішна, наприклад, в навчанні. І за, е, ну, за логікою розвитку кожному з нас хочеться бути десь успішним. І от в якийсь момент виникає ідея про те, що я можу бути успішним в тому, що я буду ну, таким неформальним лідером, але з деструктивної точки зору.
Така дитина хоче виділитися, щоб відчути домінування, побути більш значимою. І якщо вчасно говорити з цією дитиною, більше шансів, що вона усвідомить недопустимість своїх дій.
Завдання дорослого, дорослих, які поруч, помітити це, так, вчасно помітити, помітити якісь зачатки того, що може бути, через те, що завжди легше працювати в напрямі профілактики, чим тоді розв'язувати ці питання, болючі питання. Бо ми ж розуміємо, що якщо насилля багато, емоційного насилля багато, психологічного насилля багато, то дитині ж все складніше і складніше, а отой маленький агресор все росте і росте.
Якщо розглядати питання булінгу без задіяння адміністрації навчального закладу або органів поліції, то батьки дитини-агресора зазвичай відгороджуються.
Важливо донести і до батьків, що ніхто не приходить з ними сваритися, просто щось відбувається, що змушує дитину агресувати, агресувати системно. І якщо батьки з тієї сторони доєднаються до цієї проблеми і визнають те, що ну, щось треба з цим робити, то і ситуація розв'язується легше. Якщо батьки відхрещуються, то там уже на допомогу приходять знову ж таки служби, і поліція, і батькам вже нічого немає, як приставати на цю сторону.
Багато чого залежить від педагога, а саме позитивної проактивної ідентифікації вчителя дитиною. Якщо цієї ідентифікації не відбувається, цілком можуть запускатися деструктивні механізми у вигляді булінгу. Хоча ми добре розуміємо, що жодна дитина не повинна відчувати себе у ролі жертви, бо саме дитячі травми кризово проявляються вже в дорослому віці.
А тепер до прогнозу погоди. У четвер можливі грози. Температура вночі плюс двадцять один, вдень тридцять два тепла. Вітер південно-східний до п'яти метрів на секунду. А на п'ятницю передають похолодання і опади. Це вся інформація в випуску на двадцять шосте липня. Більше цікавого читайте на сайті каналу міс крапка ді пі крапка ю а та у соціальних мережах Facebook, Instagram і Telegram. У студії працював Володимир Кремінь. Насолоджуйтесь моментами спокою, тіштесь спілкуванням з близькими і плануйте життя після перемоги. Все буде Україна! Віримо!